Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, розкажіть, як на вашій парафії відбувалося приготування до такого величного свята Воскресіння Христового?
Це дійсно такий якийсь такий відповідальний момент, коли е, підготовлюєшся до такого великого свята, свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ну, коли в'їжджаючи е, і приходячи до нашого храму, ви зауважили, ми встановили писанку і надіємося, що це є найбільша писанка нашого району. Так само такий е, кошик великодній, де може молодь, е, де можуть діти робити собі таке якесь селфі сучасне, е, фотографуватися, мати таку пам'ятну згадку про сьогоднішнє торжество. Ну, знаєте, навіть погодні умови, ні війна, ніщо не може зламати ось цього приготування до Великодня. Каже, бо Бог переміг, каже, всі ті випробування, переміг страждання, переміг смерть. І так само ми переможемо неодмінно. Ну, але, знаєте, навіть кожного разу, коли готуєшся до таких великих свят, ці свята, вони якісь є дуже такі особливі. Тому що, кажу, десь по-особливому і ми готувалися навіть із цією писанкою. Цей задум у мене гуляв вже давно в голові, і сьогодні він став реальністю, втілився. Але завдячуючи таким окремим людям, Мастику Михайлу, Біль Петру, Мещишину Роману, дівчатам, які допомагали ґрунтувати ось всі ті вироби із металу, Горинчин Любі, Куніцькій Марії, Коропецькій Євгенії. Ну і, звичайно, нашим паламарам, хлопцям, де ось ті кошики, що ви бачили, кажу, вони по-особливому робилися. Знаєте, бо просив старших хлопців, кажу, поможіть, зробіть, ви знаєте, як це робити. Ой, отче, то дуже відповідально, а то такі масштаби дуже великі, ми то, певно, не, не то. Але з малими хлопцями, які дев'ятий, десятий, восьмий навіть клас, хлопці були паламарі, які тут прислуговують в церкві, вони нам мали той лози. Каже, після школи ми разом збиралися в мене на подвір'ї, і ми то плели. Сплели один день, на другий день приходили, нам не сподобалось, то розплетали, наново то все сплітали. Ну ось, ось так, ось так, помаленьку, помаленьку, каже, ми готувалися до, ну, і готуємося до того великого торжества Воскресіння Христова. Ну і, звичайно, украса нашого храму не тільки ось є ота плащаниця, але ось та Голгофа, який символом є страждань і смерті Ісуса Христа, не ті знаряддя вбивства, і спис, і, і губка, і те, як знімали Ісуса Христа по тій драбині, по тому полотні. Кажу, все це воно, кажу, відображає ось ту таку історичну ностальгію, що воно було, що воно сталося, каже, і надіємося, що воно буде. Бо не тільки Господь воскрес, каже, але і воскреснемо і ми, і так само воскресне наша батьківщина і наша Україна в таких важких умовах життя і виживання.
А щодо розмірів великодньої писанки, декорованої на подвір'ї?
Ці розміри мають більше, ніж три три метри, більше три двадцять. Кажу, ну я надіюся, що це є найбільша писанка району, і тому Золочів нет донесе до всіх. Можливо, хтось буде хотів наше село Сновичі, нашої православної церкви України святителя Миколая храму зробити ще більшу. Кажу, ми будемо раді, коли, каже, навіть такий час, час війни, каже, але все ж таки ми свої культури, ми своїх традицій ми, ми не, не губимо, але стараємося їх дотримувати і передавати десь із покоління в покоління.
А що побажаєте глядачам?
Кожному, напевно, а не сам перед і нашим воїнам. Хотів би, щоб побажати це спокою, миру, побажати нашим воїнам, щоб вони живими і неушкодженими поверталися додому. Знаєте, напевно, не тільки Пресвята Богородиця сьогодні проливає сльози над своїм сином і живе тою надією, що він дійсно воскресне, так як він і говорив. Але і скільки тих українських матерів сьогодні проливають над своїми дітьми, пораненими, зниклими безвісті, тих, хто в полоні, знаю той материнський біль, той батьківський біль сам, бо в мене дитина так само теж воює, теж на війні, і розумію їх, і надіюся, що вони розуміють і мене. Але вірю, що ті жертви, ті випробовування, той важкий хрест, який сьогодні несе Україна, він не є даремно покладений на нас з вами. На наше покоління віримо, що все ж таки ми дійдемо до своєї перемоги, а вона, думаю, що не за горами, з молитвою, кажу, і з Богом ми все подолаємо, будь-які певні труднощі. Бажаю всім гарного і спокійного Великодня. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!